Доброго дня! В громаді у нас все спокійно, всі комунікації працюють. Блекаут на минулому тижні для нашої громади тривав декілька годин і серйозно на життя громади не вплинув. Також на минулому тижні громада попрощалася з нашим героєм Канівцевим Олександром, який загинув від поранень під Бахмутом. Дякую всім, хто мав совість та громадянський обов'язок, прийшов попрощатися з загиблим героєм. Натомість у місті тривають протистояння паркувальних хамів з мерією, поліцією і інспекцією з благоустрою. Іде двосторонній обмін, але не полоненими, як в Україні, а звинуваченнями. Кажуть, поки не буде доріг і решти, що, на їх думку, повинен зробити міський голова, мерія, вони робитимуть що завгодно. Ця дискусія є природня, незважаючи на цинічність, обумовлена часом, який проходить. Усі вже звикли до війни. Питання, навіщо нам мер, який нам не може забезпечити це все, дуже актуально. Дехто вважає, що я чарівник з казки, якого достатньо заставити чародіяти, тому сьогодні я розкажу, хто такий міський голова, що він може і за що відповідає. Перше – це представницькі функції. Міський голова представляє громаду та міську раду у відносинах з державними органами, установами, підприємствами, а також у міжнародних відносинах. Виконує роль спікера, організовує і проводить засідання ради. При ухваленні рішення має лише один голос, як і будь-який депутат, але має право вето, з яким депутати можуть не погодитись, подолавши його двома третинами голосів. З політичною складовою ситуація непроста. З двадцяти шести депутатів дев'ять було обрано від О П З Ж, партія, яка згодом стала забороненою і визнана винною у підтримці збройної агресії Росії до України. Наступна за чисельністю фракція блоку покійного Кернеса, яку очолює єдиний немісцевий депутат Віктор Намчук. До неї входить шість депутатів. Ще одна афільована з О П З Ж фракція блоку Юлії Світличної має три голоси у Раді. До коаліції міського голови входять п'ять депутатів від партії «Батьківщина» та три від президентської партії «Слуга народу». Разом зі мною коаліція має лише дев'ять голосів, у опозиції вдвічі більше – вісімнадцять. Це щодо питання, хто керує у місті, приймає рішення і несе відповідальність. Виконавчі функції – це те, що більш зрозуміло пересічному громадянину та мешканцям громади. Міський голова очолює виконавчий комітет, призначає керівників структурних підрозділів та комунальних підприємств на підставі попередньо проведеного конкурсу. У деяких випадках, передбачених законодавством, погоджує їх з радою.
Організовує процес розпорядження бюджетними коштами, не розпоряджається самостійно, а лише організовує процес. Будь-яка сума з міського бюджету, навіть якщо то одна гривня, потребує ухвалення відповідного рішення депутатами, про яких я казав вище. Я організовую процес керування вашими грошима, грошима громади, і можу вносити лише пропозиції. Але якщо у нас, у громади, таких грошей немає, то організовувати нема чого. Попередній начальник фінансового управління, слухаючи фантазії щодо потреб, напрямків фінансування, нагадував жарт з мультфільму, де мужик, прийшовши до кравця, просив його пошити сім шапок з однієї шкури. За наші гроші ми можемо ремонтувати капітально дві-три вулиці щороку, але хіба що в іграшковому містечку. Ми мусимо берегти залишки тієї інфраструктури, що маємо. Мусимо їх підтримувати у працездатному стані та мріяти про вступ України до Європейського Союзу для здійснення широких інфраструктурних проєктів. Ми з вами маємо гарний досвід щодо гуманітарних проєктів, які стосувалися закладів освіти, медицини, тому є усі шанси отримати і інфраструктурні. Звісно, якщо ми захочемо вибратись з цієї трясці радянщини і будемо демонструвати свій проєвропейський курс. А це і позбавлення радянської назви міста, до речі, голосування за яке зараз триває, впровадження енергоощадних технологій, налагодження партнерства з європейськими містами, впровадження сортування сміття, цифровізація і решта корисних речей. Шановна громада, бажаю вам гарного робочого тижня, все буде Україна!